Не бійся танцювати під дощем, радій життю, йому радіють люди. Нехай любов твоя розбита вщент, та після хмари сонце буде. Не бійся зазирати людям в очі і вір в добро оте, що прийде. Життя не кара, не біда, не злочин, велике свято, а не сірі будні. Цінуй хвилини, місяці і дні, крокуй вперед, дивися тільки вгору, бо ми живемо на світі не одні, бо янголи літають завжди поруч.
От пасха, як виріб, воно ж не псується, ви помічали?
Да.
Якщо технології дотримані, вона стоїть, вона собі всохла, потім отой шматочок, який засох, кидаєте в молоко, і можна споживати його і через місяць, і через півтора, спокійно. А магазинний хліб так починає різними барвами цвісти, так як райдуга, знаєте, так дивишся. Не весь, звичайно.
Було Різдво, чарівний ранок був на дворі, з домівок долунав дитячий сміх. Лише моя одна душа дитяча не знала цих святкових таємничих втіх. Ніщо допомогти мені було не в змозі, мої дитячі сльози мерзли на морозі, і, застигаючи в холодну днину, вони лились ще не одну годину. Мені було самотньо й сумно, у цілім світі я була одна, заблуджена, облуджена дитина, одна мала покинута душа. Було Різдво, й чарівний ранок був на дворі, і була туга, і була журба. В малої дівчинки, що лила сльози, на серці зовсім бути не могло тепла.
Мене звуть Батура Сергій, я письменник. От хочу пану Борису подарувати на кафедру. Коли вам захочеться трошки відпочити, у вас буде...
Це в лабораторії.
Ну, дивіться. <laughs> Я письменник, винахідник жанру колективний літературний печворк і організатор двох всеукраїнських літературних рекордів, що здобула книга «Бусоль».
У спориші, кудлатому чепурі пройду босоніж, зіркою в росу впаду, і вечір схилиться в зажурі, розбивши вдрузки всю свою красу.
Сім'ї були багатодітними, 11-12 дітей, і мати там з донечками приготує ото, ті, що там, яку страву, і це вони з'їдали. Бо я переконаний, бо я бачу свідок, як хлопці попрацюють гарно, то в них є апетит, і вони сідають і таку миску, це запросто.
Горну стареньку фотоплівку, лиш тугою наповниться душа. Я з трепетом згадаю всі моменти, що безтурботно з вами прожила. Цей вірш не про відсутність щастя, а про бажання все прожити знов, коли з теплом я зустрічала у гостях вас і знов, і знов.
Як затишком наповнена моя душа, коли згадаю зустрічі і святкування, так прагну, аби зцілилася кожна ваша, не дивлячись на туги і страждання. І жодна мить не рине в забуття, що гріє так в життєву стужу, бо пам'ятаю кожне слово, що тримало мене і зцілювало мою душу.
Мухи засушені, так?
Да. Ага.
О, симпатично. Вже рухається.
А потім отак її так. І все.
Los, los, Mann frei, schreit ein Mann und stoßt Leute in der Schlange. Er ist kein echter Gentleman, ihm ist egal, was sagt die Menge. Der fliegt, brüllt und sich empört, dann wieder schreit: „Ich bin der Erste, macht nichts, dass er die Leute stört. Wir haben hier das Beste.“ Zur Stelle plötzlich kommt der Bus, sofort der Fahrer öffnet Türe, den bösen Mäusen, es ist keiner eher was, sowas gibt's nicht in Broschüre. Jedoch die Reihe stürmt den Bus, beeilen sich die Menschen und die Sache geht zum Schluss, aber nur eins will nicht mehr herrschen. Das ist ein vorletzter Bus, sagen manche in der Schlange und stoßen weiter seine Bäuche mit dem echten Bange. Ach ja, wundert sich der Rüpel und läuft zum Bus so schnell wie möglich. Ich bin Ihrer bester Kumpel, gibt's denn guten Sitz oder nicht? Aber der Fahrer schließt die Tür und durch das Fenster jemand sagt: „Hey, mit einer krummen Positur, du bist der Erste, ist ein echter Fakt.“ Wirklich, die Haltestelle ist fast leer, der Bus verschwindet unverzüglich, nur einer Kerl, schon wie ein Herr, steht weiter schweigend und ist ganz höflich.
Ви чуєте той ніжний солов'їний спів, який таїться десь в садочку, де матусенька моя співала колискові у віночку тим ніжним, тоненьким голоском, який зливався з солов'їним, і вишивала біленький рушничок, де покладала всі свої надії і, звісно, всю свою любов, на яку здатна лише мама, до милого свого дитя. Усе дитинство колисала та кохала, тому завжди любитиму тебе, матусю, я, і пам'ятатиму твої долоні, які вишивали той біленький рушничок, наповнені твоєю ніжною особливою любов'ю.
Ось вам таку штучку. Бачите, з діамантиками.
Дякую.
Я захотіла сісти за листок, хоч думка ця прийшла далеко не відразу. У моїй голові зібралось стільки вже думок, і я їх викладу, усі і без відказу. Вже ці думки заполонили моє серце, яке щодня, без каплі сподівань, кохає, мріє, часом і здається, і радість заміняє на печаль. Воно все терпить відстань і розлуку, і біль, який не можна втамувати. Воно не завжди, але відчуває муку, хоч інші про це можуть і не знать. І я нікому про таке не скажу, сама удвох з думками залишусь. І хай мені колись хоч хтось щось скаже, я витримаю, встану і посміхнусь.
Тобто я беру от оці от різні 10 локацій і в кожній локації створюю ключових персонажів, які прописуються потім в концепції. І ті, хто долучається, вони не пишуть про все. Вони обирають свою локацію і своїх художніх персонажів приводять на цю локацію, взаємодіють з цими художніми ключовими персонажами тої локації. Отак працює цей концепт колективної роботи, конкретно за Mysterium STEM.
Зацікавив ваш жанр, ну,
Мені дуже важлива саме думка художника,
Так. Треба відшукати вас та на якій платформі, де вас шукати? Просто шукати за вашим іменем.
Або ось за псевдонімом можна S.batura.
Побачила пропущений дзвінок, і серце в п'ятки покотилось, немов тонесенький струмок. В душі надія загорілась. Такий маленький собі вогник, ледь-ледь у темряві сія, що зараз знову ти подзвониш, і я уже не буду я. Я збилася уже із ліку, коли востаннє голос чула твій. Не помога ні алкоголь, ні ліки, як вгамувати цей жагучий біль. Та все ж кохаю, хоч не треба, бо ти не вартий почуттів, таких, що аж летять до неба і падають у глибину морів.
Я от вперше стикаюся з такою ситуацією, коли стільки в одній аудиторії багато талановитих поетес.
Знаєш, чому я люблю ніч? Бо вона щоразу бере мене в полон, зачаровує спокоєм, а потім тихо лякає. Здається, світ нарешті замовчить, та чомусь серце в грудях, мов буря. Нікого поруч, тиша, а воно не сходить спокій. Я лежу у темряві сама і слухаю цей шалений ритм. Серце моє, чому ж ти кричиш? Що тебе ранить? Темрява? Вона ж тиха, мов колиска. Поглянь, усе завмерло уві сні. Чи, може, тебе тривожить не темрява, а те, що в ній може почути себе? Бо саме вночі душа починає говорити, вдень розум веде за руку, а вночі вона тиха, жива, справжня. Не бійся, серце, дай їй слово, хай говорить усе, що роками несла. Бо саме ніч вона розквітає, поки світ спить і ніхто не перебиває. Ходімо, душа, в місто нічним, хай ліхтарі світять, немов зірки на землі. Нам вітер грає на деревах, і все шепоче: не мовчи. Слухай, як дерева розповідають історію, що не чули ніхто, як ліхтарі діляться спогадами, а вітер зітхає, як втомлений друг. Говори, душа, ще трохи, бо ніч єдиний твій слухач, а я тебе почую, тільки не мовчи.
А оці всі шматочки належать авторам, які їх створювали. Якщо вони їх реєстрували.
Ага, тобто це їхні вже.
Звичайно. І якщо, наприклад, хтось випадає звідси, то нічого не змінюється, твір залишається, оскільки він не має одної сюжетної лінії, він багатосюжетний.
Ці стишки — переховки весни. Почулось тихе, туманне ехо, завила зашумна пітьма. Кличе, шукає весну на морозі, ходить-бродить босоніж вона, ось і руки затерпли чекати, тусклі очі замовлені спати, і порушив сонний покій шум гілок і сумний перебій. Та щось було в ньому сумне і страшне, те, що у пастку імли зажене. Шепіт той був гіркий і містичний, порою, бувало, жорсткий, егоїстичний. Покрути, подує, твій стан розмалює, чорніші за очі пітьми. Які ж вони гарні, коли на морозі у пошуках квітки весни.
Ти кажеш мені, що змінилась я. Так, але досі думки мої повні тобою. Так, але знову серце тріпоче від погляду твого. Так, але бачу я сни ці чудові, водночас казкові. Вони ж манять, шепочуть про тебе зі мною. Хоч змінилась я, проте пам'ятаю, як ти був моїм сяєвом у темні часи. Ти кажеш про зміни, а я все чекаю, щоб знайти собі сили й піти назавжди. Ти вчив мене мріяти, падати, встати, долати сумніви, шукати себе. А зараз я сильна, і все це зникає, бо любов твоя згасла, і нас вже немає.
Подвійний гонорар, але хочу сказати, дуже мелодійний текст. Я думаю, що всі це відчули, то і дуже цікавий текст, і ви талановита людина.
Дуже дякую. Ну, це, да. Дякую вам.
Дякую.
Нас завжди розділяли метри, не милі і не кілометри. Ми далекими були, такі ж бо чужі, як від неба до землі. Осторонь залишитись могли, заблукали наші сліди, збудораження на душі улягли, розкріпостили наші сни. Німе сплетіння пальців, нікому не відкриті ті занедбані вірші, написані на клаптиках паперу, де самі себе знайшли, радості прекрасная година підтримала у починанні справ. Яка ж то стримана хвилина, коли світ так німо до відкриттів нас закликав. Стряслися наші думи, тепер нічого не забудем, не відправим на спокуту в совісті темнії кутки.
Я як сатирик, для мене прикладом є Джонатан Свіфт. Я розумію, що таке сатира, я знаю, як її треба писати, як мені здається, в крайньому випадку. Тобто я вважаю, що сатира не повинна нікого ображати, вона бути дуже повинна тонкою, обережною. Це дуже важливо. В цьому є таке собі, ну, художнє мистецтво як сатира. Інакше це тоді буде не сатира, щось інше.
Пародію чи що. Вщерть напханий людьми автобус, немов кволий гусак, накульгував, а за вікнами миготіли смереки Карпат. І навіщо ми премося в таку глушину? Хіба не можна було зустрітися з твоєю подружкою у Франківську? Винайняли б квартирку або знайшли готель. Богдан продовжував гойдатися над своєю дружиною, котрій пощастило вмоститися на сидінні. Коханий, ти не вмієш економити, неголосно відповіла жінка у квітчастому сарафанчику. Тим більше нас запросила в гості моя найкраща подруга. Ти не уявляєш, як ми товаришували в університеті. Катруся просто неймовірна людина. Марійка додала тону, адже кволий автобус загарчав під гору.
Планувалося, так і здійснилося, але мені здається, навіть ще краще, ніж ми сподівалися.
От дуже студенти молодці. Просто молодчинки. Бачите, скільки талантів вони відкрили, що трошки соромилися, але потім.